Ну, насправді на день Івана Купала своїй доньці ви зробили королівський подарунок, тому що ви їй подарували власний ресторан. Відкриваєте ви його на території Києво-Печерської лаври поруч з музеєм Івана Гончара. Це зовсім не просто зробити, і тут без адмінресурсу не обійшлося.
Ніхто мені не допомагав, я створив піклувальну раду. І навіть для Національного музею отримати землю для Національного музею це неможливо.
А землю під ресторан отримати можливо на території Києво-Печерської лаври?
Під рестораном нема.
Немає.
Нема. Ресторан є елементом музею, і закон про музей та музейну справу, глава 13, каже про рекреаційну зону музею. Тяжко запросити моїх колег, банкірів, бізнесменів, вони не ходять в музей чомусь. А сьогодні прийшли, бо вино і хліб.
Скільки коштував такий подарунок доньці?
1 200 000 гривень, це небагато.
Ви колекціонер і власник найбільшої колекції скіфського золота. Ця колекція скільки нараховує одиниць?
21 одиниця, 4 пекторалі, єдиний у світі пояс скіфської цариці, оцінена Національним банком України в 2,7 мільярдів доларів, а Deutsche Bank 18 мільярдів євро, їй нема ціни.
І все це ваша приватна власність.
Моя приватна власність, яка є недержавною частиною Музейного фонду України.
Все це дісталося вам за невеликі кошти, я так розумію.
Ви десятки мільйонів доларів вважаєте невеликі кошти, то не за великі кошти.
Тобто ви і купували це за мільйони доларів.
Так?